Когда России противостоит весь англосаксонский западный мир, следует усилить поддержку российских военнослужащих, которые находятся на передовой, и каждый церковный приход РПЦ должен помогать тем, кто на линии огня. Ищите возможности, собирайте деньги, посылки, по возможности сами поезжайте. Я вибачаюсь за російську мову, але це дословна цитата псевдопатріарха генерала ФСБ Гундяєва, вашого покровителя, який закликає вбивати українців. Друзі, які ще аргументи потрібні цьому залу, цій президії для того, щоб врешті-решт поставити і проголосувати церковний закон? Що заважає нам, парламенту країни, яка вже 11-й рік стікає кров'ю, півтора року тримати законодавчу ініціативу українського уряду, не нашу, наша була краща, блокуючи сьогодні розгляд цього питання? Це буде промовисте голосування, і кожен українець зможе побачити політику, хто син його по духу, а хто по духу сучий син. І я твердо переконаний, що фейки, які розганяють за гроші Москви, ФСБ, сук православних, Деркачей, нібито стверджуючи, що американці проти. Хочу нагадати, що Томос, який я як президент України мав честь отримати з рук Вселенського патріарха, одним із перших мене привітав президент Сполучених Штатів Трамп. І не треба брехати. Весь світ сьогодні разом з нами, з Україною. Нагадаю, що єдине, де в законопроекті згадується слово «заборона», це стосовно РПЦ. А от як Росія забороняє, подивіться на останній храм ПЦУ, який знищений Росією в Євпаторії. Подивіться на резолюцію Парламентської асамблеї Ради Європи, яка визнає офіційно Рада Європи РПЦ як інструмент російського впливу, пропаганди, який не має нічого спільного з свободою віросповідання. А український філіал має визначитись, або він з Богом і з Україною, або він з сатаною і з Росією. Вибір за ними, вибір за вами, шановні колеги. Слава Україні!